На Італію та Англію без Миколи Шапаренка. Про це у вівторок на власному сайті повідомила Українська асоціація футболу. У поєдинку кваліфікації Ліги конференції з Бешикташем Шапаренко зазнав ушкодження сухожилля двоголового м'язу стегна. Після обстеження в таборі збірної виявилося, що на відновлення гравцеві знадобиться близько трьох тижнів. Микола залишив розташування головної команди країни. Бажаємо йому якнайшвидшого відновлення та повернення до ігрових кондицій. Замість Шапаренка з резервного списку до основного перевели лідера Дніпра один Олександра Піхальонка. Є й приємні новини. Вже з командою капітан Андрій Ярмоленко. Динамівець отримав м'язову травму перед першою грою з Бешикташем і пропустив обидва поєдинки Ліги конференцій. Як кажуть партнери по збірній, Андрій доклав чимало зусиль, аби приєднатися до збірної. Ярмоленко відновлюється, працює по вісім годин на день, по два тренування.
Ярмоленко зможе зіграти за збірну? Мені здається, що так. Мені здається, що все гаразд, що в нього там було ушкодження гомілкостопа, але ніби все гаразд.
В заявці немає Руслана Малиновського, який продовжує набрати форму і адаптовуватись до гри Дженоа. Поки що гра Малиновського не вражає. Середня оцінка шість і чотири від SofaScore у двох матчах із Лаціо і Торіно. Водночас уперше в основному списку опорний півзахисник Шахтаря Єгор Назарина. Я дуже радий своєму дебютному виклику до національної збірної. Для мене це велика честь і гордість представляти Україну, а особливо в цей непростий час. Щодо важкого прибуття до табору збірної, ти розумієш, куди їдеш, тому дорога відходить на другий план. Ми добиралися сюди після матчу в Ужгороді, їхали до Вроцлава через Жешув, де переночували. Але тут усе добре, усі раді прибути до розташування національної команди. Спробуємо спрогнозувати склад збірної на гру з Англією. У воротах Георгій Бущан, який був одним з найкращих у протистоянні з Бешикташем і має стабільне місце в основі «Динамо». Анатолій Трубін поки не грає в Бенфіці, відтак віддаємо перевагу голкіперу киян. Лівий захисник Віталій Миколенко. Так, ви скажете, він мало грає за Евертон, але його рівень добре відомий тренерському штабу Реброва, а Матвієнко більше потрібен в центрі захисту. Відтак на цій позиції віддаємо перевагу саме Миколенку. Центральні захисники. Вважаємо, без особливих сюрпризів гратиме основна пара останніх років – Забарний Матвієнко. Правий захисник Олександр Тимчик. Він зіграв у всіх семи поєдинках «Динамо» цього сезону. Його конкурент Юхим Конопля відіграв лише сто сімнадцять хвилин в У П Л. Караваєва розглядаємо більше як правого півзахисника. Ярмоленко тільки набирає оптимальну форму і навряд буде готовий на всі дев'яносто хвилин у грі з англійцями. Опорник Тарас Степаненко. Без нього стартовий склад збірної складно уявити. Основний конкурент Сидорчук – капітан «Динамо», який, щоправда, останні поєдинки за клуб зіграв не надто вдало.
Вище у центрі розташуємо Георгія Судакова із Шахтаря, який є одним з найперспективніших гравців У П Л. Поряд з ним Олександр Зінченко, який повернувся у старт Арсенала. Лівий півзахисник Михайло Мудрик. За відсутності альтернативи на цій позиції збірна для Мудрика велика можливість показати себе. Правий півзахисник, на наш погляд, найкращий гравець України зараз Віктор Циганков. Центральний нападник Артем Довбик, який вже забив за Жирону і був лідером Дніпра один упродовж минулого сезону. Якщо не погоджуєшся із таким вибором складу збірної, бомби у коментарях.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Трансферна бомба! Сергій Сидорчук, який зараз у розташуванні збірної, підписав контракт із бельгійським Вестерло. Термін дії угоди – три роки. Клуб вже привітав Сидорчука на власному офіційному сайті. Вестерло перебуває на передостанньому місці у чемпіонаті Бельгії. Серед відомих партнерів Сидорчука екс-гравець збірної Бельгії Насер Шадлі, який пограв за Тоттенгем, Вестбромвіч і Монако. Екс-півзахисник Зорі Максим Хлань щемно попрощався із фанатами луганського клубу. Крім того, двадцятирічний футболіст наголосив, відхід з Зорі був вимушений. Навесні у хавбека виник конфлікт із керівництвом луганців. Хлань відмовився підписувати з клубом новий контракт, за що його перевели в молодіжну команду.
Хочеться сказати великі слова подяки всім тим, хто був поруч зі мною в цей тяжкий час, а саме вболівальникам, футболістам та персоналу «Зорі». Мені довелося на ваших очах ухвалити вимушене нестандартне рішення на шляху штучних перепон моїй кар'єрі. Я дійсно цінував клуб, я був відданий йому до кісток, але я не зміг змиритися з деякими процесами в ньому. Прагнення бути кращим – це моє кредо як в спорті, так і загалом у житті. Сьогодні починається нова сторінка мого спортивного життя, а саме футболу, який я люблю більше, ніж життя. Я обіцяю, що зроблю все за максимумом, все, що від мене залежить для футболу і нашої країни в цілому.
Минулого літа футболіст в односторонньому порядку розірвав контракт із Зорею, який був розрахований до кінця нинішнього року. Відтепер українець захищатиме кольори Гданської Лехії, яка виступає у другому дивізіоні Польщі. Той самий випадок, коли спорт не поза політикою. Хокеїсти московського Ц С К А передматчеву розминку перед грою з АК Барсом провели у формі з Z-символами та знаками воєнізованих формувань окупантів. У клубі повідомили, таким чином хотіли підтримати бійців організації «Еспаньола», яка воює нині під Бахмутом. Раніше в випусках NewsHub ми розповідали про екс-гравця Оболоні та збірної Росії Андрія Соломатіна, який увійшов до складу цієї терористичної організації.
Сподіваємося, вже найближчим часом ми повідомимо про повну ліквідацію цього угруповування.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра один. Football Hub – твій зв'язок з футболом.